Слава Україні! Доброго дня, шановне товариство! Стоячи тут під стінами парламенту, я згадую події, я згадую перші акції проти режиму Януковича. Пройшло вже більше 3 років. Ми обрали нову владу. І де я міг подумати в березні, в квітні, в травні 2014 року, що ця влада переступить через кров Героїв Небесної Сотні, що ця кров забуде, якою ціною їй дісталися чиновницькі крісла, що ми будемо зараз знову стояти і вимагати відповідати перед українським народом, відповідати за те, що вони знов нас дурять і так як Янукович хочуть вкрасти в нас нашу країну. Це дуже важливо для нас всіх. І гасло на Майдані "Україна понад усе", ми в нього свято вірили і віримо зараз. А привели знову до влади злочинців. Але український народ – це справедливий і далекоглядний народ. І ми зробимо все для того, щоб влада очистилася. Ми зробимо все для того, щоб прийшли нові люди і взяли на себе відповідальність і навели лад в цій країні. Я сам з Івано-Франківщини, і ми також боремося на Прикарпатті. Ми боремося на всіх напрямках. Ми виходимо на страйки, ми підтримуємо енергетиків, які зараз вийшли в Бурштині на тепловій електростанції боротися проти олігарха Ахметова, який душить своїх працівників, який урізає заробітні плати, який наживається на крові, який возить вугілля з окупованих територій, зі своїх шахт, возить вугілля і продає втридорого. І потім нам розказують в Кабінеті міністрів, президент і деякі люди у парламенті, що ми можемо стати на коліна, якщо не буде цього вугілля. Ганьба такій владі! Вони нас обманюють! Ганьба! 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 Зараз, завтра, післязавтра ми будемо виходити на площі і будемо вимагати того, щоб цей Кабінет міністрів, щоб цей парламент пішов у відставку, щоб були перевибори, і ми повністю змінили владу. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!
Володимир Гергелюк.